Алтей або проскурник. Алтей я його називаю, або мальва називаю. <laughs> Оце я тільки квіточки з нього збираю. Красиво можна так. Коли стало вже небезпечно в Харкові в перші дні, ми з дитиною поїхали до родичів в Олександрію. І там були зима, оце щось, поки воно якийсь перший стрес оцей пройшов, а потім вже щось уже хочеться робити. І мені якраз у той день позвонив мій однокласник і сказав: а от давай щось таке зробимо, може в тебе хтось в сім'ї щось робить от таке інтересне, те, що виходить. Я така подумала, що ми любимо робити. Ну, батько в мене любить трави збирати, ну і бабушка любить трави збирати. Зробила як першу партію, таку пробну. І якось воно так розпродалось, <laughs> що не вистачило просто. Люди просять, а в мене вже немає. І я зрозуміла, що іноді важко побачити самі, що воно гарно, що воно цікаво. Ну, так десь хвилин 10 і букетик готовий. Ну, і таке щось у нас виходить, таке гарненьке. Нагідочки, алтей, ромашка лікарська, липка, чебрець. У мене вже з минулої зими декілька десятків людей, які чекають уже це півроку, щоб замовити собі ще цей чай, бо їм тоді не вистачило. Замовляють більше, взагалі-то по всій Україні, але от більше городські. А ще дужче люди, які наші переселенці, яким довелось поїхати з країни. Це в них асоціації з домом, цей запах цього чаю. Це не просто картинку ти побачив, це запах, вони просто це їх переносить додому. Я люблю, щоб хвилин 15 він простояв. Нетерплячі можуть там через 10 хвилин уже пити, ну він не вспіє, він не дасть увесь смак, то два рази точно треба заварювати буде. Ну, 15, може навіть і 20 хвилин, щоб воно ж віддало всі свої смаки, аромати. Поїхала після школи вчитися, в архітектурний університет я вступила, я його закінчила, робила там архітекторкою, ландшафтним дизайнером, і декоратором, і флористом. Що я не роблю, воно скрізь десь та зачіпиться за ті рослини, за ті квіти. Видно, це якась моя цінність, я її скрізь шукаю. Я сама думаю, звідки воно в мене, де я його взяла, де я його надивилась. От бабушка і мій дідусь. Цей весь побут наш, як ми ходили з братами, з бабусею, пасли гурток. І бабушка ж каже, оце дивись, оце ось чебрець, оце збирай. <laughs> З того ж і почалось. Наш місцевий старовинний шрифт, він відновлений, і я його використала от у своїй таку, зробила етикетку. Тут такі рецепти, як від душі, від серця, людські такі, щоб сяяли очі вдень і вночі, щоб старий стрибав, як молодий, щоб рід розростався, як шпориш.
Це дуже важливо. Це те, що мене тут зараз, мабуть, і тримає, тому що все-таки чіпляєшся за якусь зайнятість тут. Я вже думала навіть їхати за кордон десь. А потім дивлюсь, що є якісь гранти, якісь програми, відгуки, коли пишуться, ти читаєш, просто думаєш, все, мені пора, я побігла на яр <laughs> робити ще.